Що означає зеркало? От я була в минулому відео, говорила про ваше зеркало. Тобто кожна людина – це ваше зеркало. Як це зрозуміти? Діло в тому, що кожна людина, вона вам підсвічує, що потрібно в собі змінити, що потрібно в собі прийняти. Якщо, наприклад, ви відчуваєте, що людина там якась агресивна, зла, то вона підсвічує просто те, що ви мали би прийняти в собі ту саму агресію. І агресія, вона від того, що ваші особисті кордони хтось перейшов, і ви дуже довго це терпіли, а зразу ви не пояснили людині, як з вами не можна. І через те ми страждаємо і потім показуємо це своєю агресією. Є ще так, що людина, от, коли вона нещасна, вона приходить і чіпляється до людей. Це у вас теж є, тому що ви також нещаслива, ви чіпляєтеся до людей. Тобто все, що у нас всередині, воно все показується ззовні. Тобто всі наші думки, вони потім приходять в зовнішній світ. Потім ці всі ситуації, ці всі події, які у нас є, вони створені нашими думками. Тому, якщо людина вам щось робить, то ви просто запитайте собі, а де я себе так поводжу і для чого це мені, що мені потрібно зрозуміти.